Казка "Найменший листочок". У мами Берези було багато-багато доньок і синочків, чудових різьблених темно-зелених листочків. Всі вони, хоч і схожі були між собою, проте кожен мав свій характер, свою вроду і навіть норов. Проте мама Береза любила всіх однаково, пестила їх, напувала соком, підставляла сонечку, щоб було їм тепло, оберігала від холодного вітру, дощу. Словом, робила все, аби діткам було затишно й добре. Та ось на галяву, де росла береза, ступила красуня осінь у своїй золотій сукні та калиновому вінку. Принесла ціле відерце сонячної фарби, вмочила пензлика і все навколо запалало, засяяло, мов щире золото. Тільки ялини з соснами стояли такі ж темно-зелені. До їх голочок позолота не пристала. Та вони не дуже журилися цим. Їм подобався їх колір. А береза журилася. Вона милувалася своїми вродливими дітками та знала, що незабаром вони опадуть додолу, залишать її саму на всеньку зиму. А листочки зовсім не журилися. Уявляли, як вляжуться килимком біля мами. Отоді то вже спочинуть. На одній з гілок висів собі листочок, найменший з березиних діток. У мами, мабуть, вже не вистачило сил, щоб дати йому кращу вроду й здоров'я. Тому й був він кволенький, потерпав від кожного руху вітру, не любив дощу, а тільки сонечко. Проте це був надзвичайно добрий синок. Завжди шкодував свою маму Березу. Зі страхом спостерігав, як падають його братики і сестрички додолу. І розумів, як важко від цього березі. Маленький листочок уявив, як всі-всі покинуть маму і як їй від цього стане гірко. Отож і вирішив до весни залишитися на гілці.
А ти чого? Стомленим голосом запитала береза, коли листочок залишився один. Я не покину вас на всеньку зиму, прошепотів листочок. Я зігріватиму. Спасибі, любий, прошепотіла береза. Але ж там внизу тобі буде тепліше і затишніше. А тоді ви залишитесь зовсім одна, прошепотів малий. А це так сумно. Така вже моя доля, зітхнула береза. Та й справді було б добре, коли б ти залишився. Я спробую, пообіцяв листочок. Проте, що там казати, йому було дуже лячно. Знав, що незабаром прилетить північний вітер, а з ним жарти кепські. З кожним днем осінь старіла на очах. З гарної жінки перетворювалась на бабусю. Щораз ставало холодніше, і наш листочок тріпотів золотим промінчиком на гілці берези. Якось і уздрів його північний вітер. А це що за проява? Ану, мерщій на землю. Надув свої худі чорні щоки. Проте з подивом помітив, що листочок тримається. Ти диви, мовив сердито. Таке мале, а хапуче. Маєш щастя, що я поспішаю. Але не минеш ти мене. Ой, не минеш. Північний вітер гайнув собі до верховіть дубів, а береза заспокоїла синочка. Може, минеться, тільки тримайся міцніше. І листочок тримався. Міцно вчепився своїм корінцем у мамину гілку, бо знав, що повинен вистояти до кінця. Адже був дуже хорошим сином цей маленький листочок і безмежно любив свою маму березу. Кінець казки.